Сьогодні у міській раді відбулась традиційна апаратна нарада під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба та заступника міського голови Андрія Криштопова. У засіданні взяв участь голова військової адміністрації Білгород-Дністровського району Василь Самокиш. Головною темою стало залучення інвестицій за допомогою системи ДРІМ.
Якщо нема проєктів DREAM, то навіть не пишіть, не підходьте, і у вас не буде ні одного шансу, що ці проекти будуть профінансовані.
Секретар міської ради Олександр Скалозуб підкреслив, що система ДРІМ відкриває можливості для залучення іноземних інвесторів та програм державного бюджету до розвитку громади. Голова військової адміністрації Василь Самокиш наголосив на необхідності чіткої відповідальності керівників за виконання завдань. Одним із таких завдань стало доручення призначити нового керівника водоканалу у найкоротший термін.
Олександр Васильович, я пропоную вам в найкоротший термін призначити керівника водоканалу. Повинна бути відповідальна особа.
На нараді Максим Мазуренко, керівник водоканалу, доповів про стан із водопостачанням.
По підйомам, що в нас на підйомах?
На підйомах е, зараз у нас ситуація е, нормальна, е, везде хватає води. Е, трішки северний під- підйом е, під- підберемо, там, ну, сто буквально, сто кубів. А так, все добре, все тисяча дев'ятсот, да.
Скільки там теж? тисяча дев'ятсот?
Зараз команда водоканалу працює над встановленням нового генератора для чергової свердловини. З початку року значно збільшилась кількість заявок на усунення проблем із каналізацією.
Дуже багато у нас е, зараз заявок по каналізації. Ну, з- зранку з восьмої пра- працювали першу школу, там харчоблок, ну і буває, ну от зараз за три місяці нам звернулися, пройшло три місяці. Раніше до цього, коли ми не замінили трубу, там ще до заміни труби, це було еженедільно.
Андрій Криштопов зазначив, що наразі на водоканалі проводять аудит. Олександр Скалозуб додав, що підприємство має розробити варіанти вирішення критичних питань.
Кожне питання, яке ви прописали, його треба розписати, як ви саме збираєтесь, допустим, там, його вирішувати. Е, Я розумію, що може на даний час це тяжко зробити, але після даних аудиту і хай підключається департамент економіки, розробити цей план подетально.
Позитивні результати минулого тижня продемонструвало й Теплокомуненерго. Попри серйозну аварію, підприємство за допомогою Одеської обласної адміністрації змогло уникнути зупинки теплопостачання в домівки містян. Андрій Криштопов подякував колективу за злагоджену роботу. Також звітував керівник Ж один Станіслав Єшков. Він повідомив про результати діяльності підприємства.
На минулому тижні було декілька аварійних ситуацій в системі опалення, всі вони вирішені.
Закінчили ремонт під'їзду Михайлівська, шістнадцять, прийшли на Перемогу, двадцять три робити. Там е, спочатку електрики повністю перероблюють систему освітлення, там длінні коридори і сходові клітини. Сходові клітини буде фотореле, щоб в днівний час світло не горіло, і з настанням темноти буде автоматично включатися. А ці великі крилля будуть датчики руху ставимо.
Ці дії зможуть значно зекономити споживання електроенергії в під'їзді та створять комфорт для мешканців. ка пе «Асорті» продовжує технічні роботи на території ринку.
Проводимо роботи по обслуговуванню будівель, та також ремонти по бойлерам по, і в туалеті. А так все, в принципі, штатно, на ситуація все підконтрольна.
Особливу увагу відтепер приділятимуть співпраці з підприємцями, які не сплачують податки. Комунальне підприємство «Благоустрій» продовжує виконувати планові роботи.
Дорожні працівники по вулиці Перемоги, електрики по заявкам і підрізки сухостою парки, сквери.
Скажіть, будь ласка, е, в нас е, щодо заміни світлофорів.
Е, Плануємо з- до, до закупівлю, зараз проведемо і десь на март, на березень буде плануватися заміна.
Таким був підсумок апаратної наради, де кожне підприємство окреслило свої досягнення й нагальні проблеми. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.